Вітаю вас, дванадцяте липня, сьогодні субота. Ніч була неспокійна, це так м'яко кажучи, було спочатку дуже багато дронів, прям дуже багато, а потім ще й ракети полетіли вночі. Ракети полетіли на захід України, Луцьк, Львів і Чернівці. Ну, тобто, щоб ніде не було спокійного міста, місця, міста. В Чернівцях, на жаль, є і загиблі. І, до речі, удар оцей ракетами, це просто по людям. Там звичайні будинки, навчальні заклади, школи, садочки і будинки. Все. Нічого, ну, нічого стратегічного. Просто житлові, просто життя людей. І все. Мета. Ну, я думаю, щоб це не було спокійного міста в Україні. Або навіть не те, що міста, а місця. Оцей удар сьогоднішньої ночі Росія, полетіло все на захід України, Чернівці, Луцьк, Львів і просто все по е, житловим будинкам та ж житловій інфраструктурі, там лікарні, садочки, школи. Яка мета? Ну, мета терор. Тут навіть і питати імператор, втрата задоволення, мир, дурень. Щось новеньке, такого ще не було. Ага, щось новеньке. Ну, для Чернівців це дійсно щось новеньке. Такого ще не було. Тобто, туди, де ми ще е, немає такої, немає такої, немає такого міста, місця в Україні, куди б ми не, не змогли дістати. Ось. Зробити важку ситуацію, сила по всій Україні. Не тільки Київ, не тільки Одеса, не тільки Харків, не тільки там Дніпро або Запоріжжя, або де ще, а по всій Україні. Спокійно було на Заході, ага, ось вам, наті вам карта смерті, повішений і жертви на Заході, щоб спокійно вам ніде не було. Ви хотіли переїхати з Києва, наприклад, до Львова, або там ще з якогось міста, там до Луцька або до Чернівців, то задумайтесь, краще збирайте речі і їдьте за кордон. Ну, тобто, знов те ж саме, що вчора я казала, мета вз'єрошить повністю знов всю Україну. Дуже сильно. А чим вз'єрошить? Карта смерті, і ось випала карта смерті і повішені жертви.
На жаль. Розклад на тиждень по всім містам буде або сьогодні ввечері, або завтра. Так, давайте далі по новинам. Постачання допомоги Україні від С Ш А повністю від... відновлено, каже Зеленський. Слава Богу. І там ще на двадцять шостий рік Сенат С Ш А теж прийняв е, бюджет, якось там оцю допомогу. І на двадцять шостий рік. Тобто допомога буде і цей рік, і наступний рік від С Ш А. А воно показувало в мене? Показувало. Я казала, казала. Ви знаєте що, воно повинно було, вони повинні були трошечки раніше там очухатись по розкладу. Але ви ж бачите, як воно затягнулося. Захист, таємниця і сила. Таємний захист, сила. Тут якісь плани є відносно башні. Ну, тобто С Ш А будуть допомагати нам захиститись від ударів. Це вони можуть зробити. Побільше патріотів, побільше ракет, оці дрони-перехоплювачі і ось треба захищати повітря. Захист повітря від башні. Є плани, є рішення, щоб змінити ситуацію, щоб агресія і сонце, щоб піти від цієї агресії і цього сонця, розумієте? Бо домовленості, ну, ну на даний прям час домовленості, вони по розбитому серцю йдуть. Тому що, ну, ви розумієте, чому. Так, далі. Трамп і вчора ввечері, ну, по нашому часу, а в них там це був ранок, мабуть, виліз і каже, ви скоро побачите, що буде відбуватися. Трамп про російські удари по Україні, по лікарням, по будинкам, по садкам, по школам, мається на увазі по цивільним. Його це там, його це запитували, і він ось відповів, Трамп, що скоро побачите, що буде відбуватися. Ми скоро побачимо, що буде відбуватися, каже Трамп про російські удари по мирному населенню України, які вже тривають е, скільки? Три з половиною роки. Правильно? Правильно. Що ми почуємо? Карта бідності. Рішення по бідності. Ну, знов, я вам кажу, це санкції. Це санкції проти Росії. Я вчора питала, позавчора, та і до цього питала. І теж мені ці санкції показували, що вони повинні були раніше, вони повинні були їх раніше прийняти. Але знову це була тягнучка. А за вашої тягнучки скільки людей загинуло? Ось так.
Далі, вчора заява Буданова. Він каже, що у найближчі місяці може бути оголошено припинення вогню та паузу у війні. А чому це може бути оголошено? Тому що будуть санкції, тому що нам буде допомога, тому що в Росії почнеться оцей колапс. Я вчора питала по розкладу, подивіться, вчора останні розклади, це, я вам скажу так, тут він каже, в найближчі місяці, ну тобто місяці, на те, щоб Росія погодилась і в них там щось трапилося, щоб подіяли санкції, дійсно потрібні місяці. Це не місяць і не два, це більше. Розумієте? Тобто до кінця року щось там вони, вони просто мають, вони мають, вони мають погодитись, вони повинні кричати все, все, давайте зупинятися. А не так, як ми зараз кричимо, а вони пруть. Я думаю, що це має на увазі Буданов. У найближчі місяці може бути оголошено припинення вогню та паузу у війні, каже Буданов. Що він має на увазі? Підтекст. Із-за чого? Розмови, страх, страх диявола, до речі. Ось, диявол, Україна. А що за страх? Домовленості по трійки мечів, це вже показувала в нашому домі. Перемога п'ятдесят на п'ятдесят. І тут вже вліз Трамп. Робота Трампа. Перемога якось. Тут, розумієте, тут перемога двох, тобто часткова перемога, або кожен буде вважатися переможцем. Правосуддя, знов п'ять пентаклів і луна. Це санкції. Це допомога, щоб збалансувати ситуацію. Стосовно того, що через найближчі місяці на це, ну, на це все повинні піти місяці. Скільки місяців? Ніхто вам не скаже. І карти цього теж не покажуть, бо вони, вони немає часу. Немає. Чи дійсно каже правду Буданов, що в найближчі місяці може бути оголошено припинення вогню та паузу у війні між Україною та Росією? Да, правду, сонце. Король мечів, да, військова людина. Да, будуть якісь домовленості, тристоронні. США, Америка, о Боже, США, Америка, Америка, Україна та Росія ця. Хай вона згорить. Я не знаю, синім пламенем.
Далі Буданов каже, що Росія планує прорив в Дніпропетровську область на десять кілометрів вглиб для створення буферної зони. Ну, ви ж розумієте, вони бої йдуть на кордоні практично. Чи вдасться Росії прорватися вглиб, як каже Буданов, Дніпропетровська область на десять кілометрів? Чи вдасться Росії прорватися вглиб Дніпропетровщини, як каже Буданов, на десять кілометрів? Вдасться Росії прорватися? Ну, зараз в очікуванні прикладають зусилля, в них є плани, в них там є ресурс, в них там є велика колісниця. Чи вдасться їм це? Ну, Україна теж буде мати щось, щоб їх цього не допустити. Важко. А ну, давайте ще. Росія прорветься, може, неправильно питаю, Росія прорветься в Дніпропетровську область вглиб на десять кілометрів, як каже Буданов. Буде це? Бажання є, обстріли сильні, так, плани є, але ілюзія, боротьба, супротив на кордоні. Бо, дивіться, ілюзія і бійня на кордоні. П'ять мечів – це фронт, це війна, це бійня, а ось карта кордону, кордон, на кордоні. Ну, може, зайдуть там двома ногами, двома шагами, перейдуть кордон, але там буде все одно йти, йти. Їх будуть, давайте так, їх будуть вибивати. Зайти їм, як вони планують, ось їхнє бажання по ілюзії. Десять мечів на їхні плани. Луна. Перемога по луні. Так, я все ж таки думаю, що ні. Давайте далі. Україна розробляє системи, здатні перехоплювати ракети «Кінжал» і «Циркон». Каже тут заступник керівника Офіс президента Паліса. Давайте, він каже, що Україна створює зброю проти гіперзвукових ракет та працює над посиленням систем П П О. Ну, кінжали, циркони – це, звісно, круто. Ну, давайте спитаємо, що це за... Україна розробляє системи, здатні перехоплювати ракети «Кінжал» і «Циркон». Це гіперзвукові ракети. Чи вдасться нашим створити, чи вдасться Україні створити системи, які перехоплюють гіперзвукові рак... російські ракети? Російські. Чи вдасться? Чи вдасться? Ну, звісно, ще б хорошо туди і балістику включити. Теж непогано було б. Чи вдасться Україні створити систему, яка буде перехоплювати гіперзвукові, балістичні, давайте ще спитаю від себе, ракети.
Ну, реально, ми як Ізраїль, чесно хочеться сказати. Так, Росія. Угу. Або хтось інший доп... Ага. Ні, це може... Хтось тут нам допомагає в розробці. Нам тут допомагають. Королева, Ізраїль. Він мій. Нам тут хтось допомагає. Якась країна жіночого роду. Так, таємно, до речі, допомагає. Да, створюють маг. Допомога в магі. Ну, поки повішений, недостатньо коштів. Поки повішений, недостатньо коштів. Особливо біля кордону, це прикордоння ні. Це, можливо, тільки вглиб, вглиб країни така система. А ну давайте спитаємо, чи буде в Україні така система, яка перехоплює гіперзвукові балістичні ракети? Чи буде така система? Як типу купол, чи що? Чекайте, чекайте. Угу. Та їм все приховано. Для захисту України йдуть домовленості, розмови. Дивіться, йдуть домовленості, розмови з нашими партнерами. Щоб такого зробити Україні, щоб захистити небо, захистити підприємства, захистити людей, захистити нашу Україну. Йдуть розмови. На це потрібен час, на це потрібні гроші, але, в принципі, там є багато хто готовий нам допомогти. В принципі, я думаю, на ітог, Ієрофант, я думаю, що буде. Буде. А може, ще круче буде, чим у Ізраїля. Ну, а що? Таке ж теж може бути. Україна ж наскільки більше, правильно? Так. А ось і під'їхала вчора ядерка від Путіна. Вже не орешник, а вже тактична ядерна зброя під'їхала. Ну, тому що що? Тому що що Україні відновили допомогу, Трамп тут щось збирається в понеділок заявити проти Росії, здивувати їх, шокувати, в кавичках, їм зробити приємне. І тому сразу що? А в нас ядерка, а в нас ядерка. Всі раді, що у вас ядерка. В нас теж була ядерка. І де вона? У вас. Так, ладно, давайте питати. Путін розглядає ядерний удар по Україні, каже видання. Далі, той факт, що Путін та його наближені постійно загрожували ядерною атакою з початку повномасштабного вторгнення в Україну, говорить про те, що вони думають про це всерйоз. Зараз через затягування війни Путін може вдатися до застосування тактичної ядерної зброї, щоб зламати опір України. Опір України хочуть зламати. Так, Путін розглядає ядерний удар по Україні. Це правда? Чи дійсно це так? Путін розглядає ядерний тактичний удар по Україні.
Ну, туз кубків. Да. Розглядає, але зв'язані руки. Розглядає, будуть казати, що ми ось, але зв'язані руки. У нього на це зв'язані руки. Тут ще писали, що він думає, що ніякої все одно відповіді не буде. Він помиляється. Ядерка. Розмови. Розмови будуть. Розмови будуть. Ось Україна. Да, люди, смерть. Знов розмови про смерть України. Повтор того, що було, загнати в розпач. Ну, ми з вами постійно чуємо, то і тактична ядерна зброя, то Орешник, то як його цей Ярс, і що там, і ще там щось. Зробити боляче. Я, мені показує у нього зв'язані руки. Давайте по-іншому спитаємо. Чи застосує, хоча я ж питала, але давно питала, давайте. Р- Путін е, наважиться застосувати тактичну ядерну зброю по території України. Путін наважиться застосувати тактичну ядерну зброю по території України. Сім мечів, карта обману, хитрості. Вибір. Вагається. Хитрість, вибір, вагається. Перемога, війна, повтор того, що було. Буде робити все, щоб здобути перемогу у війні. Повтор того, що було. Застосує він свою ядерку. Очікується агресія. Від нього очікується, очікується агресія. Та вона і так кожну ніч. Бажання зробити якусь гадость. Дійсно, в в нього є бажання зробити нам гадость. Ось. Бажання, плани диявола зробити нам якусь гидоту. Щось нове. Щось нове. Да. Вищий суд. І це десь, знаєте, десь прикордоння. Десь прикордоння. Щось зробити таке. Прикордоння. Показати свою силу, своєю силою змінити ситуацію. Уход від сонця. І я все одно, тут нема тих поєднань, які показують, що сто відсотків застосуються. Немає. І що, Путін думає, що якщо він застосує десь свою тактичну ядерну зброю, то, е, то не буде ніякої реакції від Європи та С Ш А? Він так вважає. А ну покажіть нам, наприклад, якщо Путін десь, не дай Боже, застосує тактичну ядерну зброю, чи буде якась реакція від С Ш А, від світу, від Європи? Ну не просто реакція, сказали, ой, ми занепокоєні, а дійсно якась е, відповідь, відповідь е, По Росії. Удар по Росії. Да, дивіться, башня. По плану так воно і є, да. Якщо хтось не зро... не відповість на, наприклад, якийсь удар ядерний, ця людина, ця країна буде слабкою. Вона сразу упаде ниже плінтуса. Буде відповідь. І, і він це від світу. І він це прекрасно розуміє. Тому в нього і зв'язані руки. Він тільки може про це балакати. Я думаю, що ні. Ось дуже цікава новина. Африка буде фінансувати Україну. Нічого собі. Гана готова фінансувати наше виробництво Б П Л А. А ми, а ми готові, каже Зеленський, допомагати нашим партнерам забезпечити безпеку своїх кордонів. Там же ж в Африці і Росія присутня. Африка буде фінансувати Україну і виробництво дронів. А ми будемо захищати їхні кордони. Ну, я скажу так, це на майбутнє. Якось на майбутнє. Ми шукаємо, ми шукаємо по максимуму, як би сказати, союзників, по максимуму тих, хто готовий вкладати гроші і допомагати з дронами, щоб їх було багато. Ось так. Оце останнє поєднання, воно досить гарне. Україна. Україна і Африка. Україна і Африка. Захист. Ну да, вони нам гроші, а ми їм ось тут карта захисту. Ну, в общем, я не знаю, що тут сказати. Хай буде на краще. І останнє давайте. Путін готується до вічної війни. Вічної прям. Він прям, он прям вічний, він буде ще сто років жити. Та хоче підкорити Україну за будь-яку ціну. Пише Financial Times. Він вимагає повернення кордонів НАТО до дев'яносто сьомого року, ліквідації українського су- суверенітету. Війна стала основою його влади та економіки. Ну це так. Замість денацифікації тепер боротьба з НАТО в нього. Окупанти знищують все українське на захоплених територіях. Це правда. Так війна на тимчас... так, така війна не тимчасова агресія, а довгостроковий план знищення України. Ну, тобто війна проти НАТО на території України. Так, а де НАТО? Де, ну, де, де армія НАТО? Він же ж проти НАТО воює, ми тут до чого?
<clears throat> Путін готується до вічної війни та хоче підкорити Україну за будь-яку ціну. Ціну. Ну, це правда. Насчет вічної, звісно, я не знаю. Але за будь-яку ціну це правда. Чи вдасться Путіну підкорити Україну за будь-яку ціну та воювати вічно? Такі плани є, це правда. Це правда. Плани, кількість велика, військові, це правда. Перемога за будь-яку ціну. Хитрістю, підлістю, як тільки можна. Відлюдник перемога. Але буде йому це. Захист, боротьба, нібито, дивіться, нібито захищається, оце карта НАТО Європи, нібито захищається від Європи, да? Захищає свою Росію від Європи, від С Ш А. Такий прям гарний хлопець. А насправді, чи вдасться йому це? Чи вдасться йому це? Дорога, домовленості, смерть, пасив, важкість. Прекрасно. Просто хотіла побачити якісь більш конкретні, більш конкретне поєднання, триплет, щоб сказати чітко. Смерть, пасив і важкість. Ні, звісно, не вдасться йому це. І він же ж не вічний, і влада його не вічна, і всі там його, вся кампанія теж не вічна. Ні, не вдасться. Повернення кордонів НАТО до дев'яносто сьомого року. Я щось такого, ну це щось новеньке. Путін вимагає повернення кордонів НАТО до дев'яносто сьомого року та ліквідацію українського суверенітету. А не пішов би він під три, я б сказала, чорти. Кордони НАТО дев'яносто сьомого року. А що там за кордони? Я навіть не знаю. Луна, Вищий суд. Уже не знають, що придумати. Просто стільки всі, всього вже не знають, що придумати. До чого, до чого доколупатися? До чого ж доколупатися, що таке збрехати, щоб же ж була якась така більш-менш нормальна ціль та мета цієї війни. А ну, давайте ще хотіла оце спитати, що, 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 що? Війна, для Путіна війна стала основою його влади та економіки. Ось. Чи це так, що для Путіна війна стала основою, ну, наша в Україні війна стала основою його економіки та влади? Ну, Ієрофант каже так. Україна, роздуми, бідність.
Україна для нього це, зараз скажу, Росія, повтор, що це принесе Росія, війна, плани, гроші, вибір, що це принесе Росія, диявол, люди. Дивіться, війна для Путіна, що вона йому принесла? Ну, я про Україну питаю. Вона йому принесла м, розпач, е, фінансові втрати, бі- е, бідність, ще й принесе, і вже принесла. Щось дуже глобальне буде відбуватися в, по правосуддю, дуже, дуже великі зміни в самій Росії. Оце Україна, оце те, що він сюди заліз, оце те, що він почав, йому, м, вони там ще будуть з цим всім крутитися, їх там чекає вищий суд. Дивіться, які карти. Це три карти долі. І вони випали разом. Таке буває, ну, дуже рідко. Вищий суд – це щось глобальне, це великі зміни. Зміни можуть бути е, як і позитивні, так і негативні. Ну, так як це Росія, ви ж розумієте, що це за зміни. Правосуддя, кармічний аркан, на що заслуговуєш, ти і отримаєш. Е, Вищі сили е, за тобою приглядають і знають, що ти робив, як робив і м, на що ти заслуговуєш. І ще, е, і ще значущий аркан — колесо фортуни. Це доля. Це доля така. Воно сюди полізло, воно собі тут такого накрутило, намутило, що в них там таке почнеться, така колотнеча, такі трансформації великі, що він буде... Він потім буде казати, нащо я сюди поперся, нащо я сюди поліз. Війна для Путіна, е, основа економіки та влади. В Україні війна оця стала основою економіки та влади. Ну, спочатку, да, десять монет, а потім удар. Спочатку, да, були гроші, полились річечкою, а потім буде удар, навпаки. Грошики, е, гро- грошенята закінчаться. Вибір Україна, дорога, агресія, повішений. М, В очікуванні. Ще раз, мені постійно, коли б я не питала про Росію, показують настільки великі фінансові втрати, постійно, я не знаю, чому воно так показує. Оце мені под- сподобався розклад. Вищий суд, правосуддя і колесо фортуни. Ану, покажіть, будь ласка, е, це те, що поліз сюди Путін, Росія полізла в Україну, наглим образом полізла вбивати людей, захоплювати е, території. Що, що це їм принесе? Ось Вищий суд, колесо фортуни і правосуддя. Ану, трошечки конкретніше, що це їм принесе? Правосуддя.
Угу. Туз повішений, якісь жертви. Жертви в Україні, жертви серед людей, чоловіки, жінки, плани. Вищий суд, дивіться, вищий суд, якась агресія. Тобто агресія, та, що була сюди направлена в нас, вона перейде на них. Тобто повернеться до них все. І я думаю, що це буде помножено на десять або на сто, або взагалі на мільйон. Тобто агресія, яку вони зробили тут, вся біль, що була тут, в нас, вона повернеться до них. Тому що, бачите, правосуддя, агресія і дорога туди, до них. Ну, я розумію, що це майбутнє, я не можу сказати, який час, але е, воно буде. Воно буде. Воно буде. Та, що агресія повертається туди до них. Вона розвертається, вона розворачується звідсіля і йде туди до них. Ось таке показую. Всім тихого дня, бережіть себе. На все добре.